Малята, сьогодні до нас на заняття з ліплення завітала тваринка. А яка саме, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона нікуди не біжить. Під панцирем без страху гуляє хто? Так, правильно, це черепашка. Сьогодні ми з вами зліпимо черепашку із пластиліну.
Спочатку зробимо зарядку для пальчиків. Черепаха.
Шла по полю черепаха і тремтіла вся від страху. Кусь, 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 я нікого не боюсь.
А тепер повторимо з другою ручкою.
Шла по полю черепаха і тремтіла вся від страху. Кусь, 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 я нікого не боюсь.
Молодці. Для нашої черепашки нам знадобиться пластилін зеленого кольору, для голови, лапок та хвостика. Коричневого кольору, кольору великий для панцира і декілька коричневих іще маленьких для того, щоб оздобити наш панцир. Також білий та чорний для очей. Спочатку починаємо робити панцир для нашої черепашки. Ось так приплющуємо його, щоб зверху він був опуклий, а знизу плоский. Із зеленого пластиліну починаємо робити лапки. Беремо нашу кульку і розплющуємо її пальчиками. Та приклеїмо ось так от, щоб добре трималася лапка. Передні лапки спочатку робимо. І задні. Все так само повторюємо. Добре, добре приклеїмо, щоб потім вони не відпали від нашого панцира. Так, молодці малята. Беремо маленький шматочок зеленого пластиліну та зробимо з нього хвостик. Розкатаємо його в пальчиках, як ковбаску, та приклеїмо. Трішки менше, мабуть, потрібно зробити хвостик, такий у нас довгий виходить, як у котика.
Так от. Ось такий хвостик. Із великого шматочку зробимо голову. Спереду вона в нас залишиться круглою, а з іншого боку трішки видовжимо, щоб було видно шию нашої черепашки. Так от і приклеїмо добре-добре з внутрішнього боку нашого панцира. Ось так от така у нас буде черепашка. Так. Із маленьких шматочків коричневого пластиліну зробимо, зробимо зверху оздоблення для нашого панцира. Так от. Розплющимо пальчиками кульки і приклеюємо. Із білих кульок пластиліну зробимо очі для нашої черепашки, розплющимо пальчиками та приклеїмо з одного боку голови та з іншого. Так. Посередині із чорного пластиліну також приклеїмо. Ось така у нас виходить черепашка. Щоб зробити носика та ротика черепашці, нам потрібно якийсь гострий предмет. Робимо носик, дві крапочки, та ротик проводимо знизу смужку. Ось така у нас виходить черепашка. Також на лапках зробимо смужечки. Начебто це у нас пальчики нашої черепашки, по три смужки на кожній лапці. Ось така у нас з вами вийшла черепашка малята. Спробуйте зробити її самі або разом з батьками, та не забудьте фото своєї черепашки надіслати нам. До побачення!